Аж до моря запорожці степ широкий крили. Отамани на вороних перед бунчуками вигравають, а пороги поміж очеретами ревуть, стогнуть, розсердилися, щось страшне співають. Послухаю, пожурюся, у старих спитаю, чого, батьки, сумуєте? Невесело, сину, Дніпро на нас розсердився, плаче Україна. І я плачу. А тим часом пишними рядами виступають отамани, сотники з панами і гетьмани, всі в золоті. У мою хатину прийшли, сіли коло мене та про Україну розмовляють. Розказують, як Січ будували, як козаки на байдаках пороги минали, як гуляли по синьому, грілися в скутарі, та як люльки, закуривши в Польщі на пожарі, в Україну верталися, як бенкетували. Грай, кобзарю, лий шинкарю, козаки гукали. Шинкар знає, наливає і не схаменеться. Кобзар вшкварив, а козаки аж хортиця гнеться, метелиці та гопака гуртом оддирають. Кухоль ходить, переходить, так і висихає. Гуляй, пане, без жупана, гуляй, вітре, полем, грай, кобзарю, лий шинкарю, поки встане доля. Взявшись в боки, навприсядки, парубки з дідами. От так, діти, добре, діти, будете панами.